Вітаю! У нас ремонт гальмівного шланга Harley-Davidson Sportster S1250 21-23 рік. Тут прислали нам шланг. Ось обломаний був. Вже зрізали обжимний цоколь. Ось обломана головка прикручена, щоб визначити, який фітинг потрібно поставити. Це складний шланг, щоб не виготовляти новий. Тут ось бачите, ще стоїть трійничок, в який вкручена жабка. Тому такий шланг виготовити новий буде дорожче, чим відремонтувати. Тепер скажу вам, які шланги можна відремонтувати. Якщо ви обрізаєте обжимний цоколь і залишається біля трубки от така ніжка, то такий шланг можна ремонтувати. От. На цю ніжку одягається ось така шланг з новою обжимкою. Ну і потрібний фітинг потрібної довжини, і вже буде новий контур. Так що запам'ятайте номер шланга. Якщо у вас буде такий шланг, потрібно буде відремонтувати або, в принципі, зробити новий, такий можна і новий зробити. Трійник, тільки трійник буде, ця жабка не збоку вкручуватися, а напряму отак. Тобто, якщо таке влаштує, то можна виготовити і новий. От. Зараз пізніше покажу, що у нас вийшло. І ось готовий результат. Добавили такий фітинг під кутом 90 градусів. Потрібен був 17-сантиметровий кусок шланга. І посадили все на термоусадку, так як і тут усі фітинги такою термоусадкою будуть. Ми теж сховали всі цоколя чорною термоусадкою. Все, тепер буде користуватися цим шлангом все як нове. Так що звертайтеся, якщо вам потрібно або відремонтувати, або виготовити нові армовані гальмівні шланги. Надавайте зразки, вказуйте, які фітинги, все можливо в будь-якому кольорі. Не потрібно нічого чекати, все є в наявності в Києві. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім дякую за перегляд.